Отож, пані Тетяно, розтолкуйте простими словами ці повідомлення, сповіщення, які надійшли чоловікам. Що ви особисто думаєте з цього приводу і наскільки це можна вважати, не вважати офіційним викликом?
По порядку і простими словами. Взагалі, притягнення до адміністративної відповідальності, зокрема за порушення правил військового обліку, це цілком очевидна і реальна причина, коли появляється воєнний стан, вноситься законодавство, е, зміни, і оперативна величезна кількість чоловіків, людей повинна внести якісь дані, і якщо вона вчасно це не робить, вона отримує штрафи. Більш того, в нас є центри комплектації, є цілком зрозуміло, що за кількістю, яких треба перевірити, провести роботу, центри комплектації справитися не здатні. Тому, коли запроваджуються процедури, запроваджуються строки, після того, як правило, якісь механізми по удосконаленню процедур або процедур, притягнення до відповідальності і варіант для того, щоб це було зрозуміло і для того, щоб, скажімо так, впорядкувати роботу і Т Ц К, тих людей, які повинні ці дані надавати. Наприклад, в березні був прийняті зміни до е, Кодексу про адміністративну відповідальність, а саме була прийнята стаття двісті сімдесят дев'ять прим. дев'ять, яка передбачає додаткову процедуру щодо спрощення, скажімо так, механізмів притягнення до відповідальності, коли особа добровільно визнає, що вона порушила законодавство, вона не планує оспорювати це порушення і згідна до притягнення до відповідальності. І саме ця процедура допомагає спростити сплату штрафа і виправлення необхідних даних.